Президент України з цікавістю оглянув унікальний в Україні соціальний об'єкт – дитячий футбольний центр «Барса», де європейська інфраструктура дозволяє безкоштовно тренуватися в сучасних умовах більш як тисячі дітей Сумщини.
Ну, вообще, другого места в Сум, как Барсе, я не могу найти. Э, Ребята очень постарались, чтобы построить эти поля, я им очень благодарен за это. Есть возможность себя почувствовать настоящим футболистом.
Побачитись з президентом до дитячого центру прийшли небайдужі до спорту сумчани. Говорять, з появою закладу у багатьох змінилося життя.
Як стала барса, так я не, не, пен- не пенсіонерка, а піонерка тепер. А то, що я кожен день з онуком сюди їжджу на тренування.
Йому так подобається.
Да, ми тут обоє.
Зустрічають президента юні спортсмени. Для більшості з них «Барса» – це вже не просто школа. Тут кожен може реалізувати свою заповітну мрію – стати чемпіоном.
Я вам желаю, чтобы вы были чемпионами. В той лиге, в которую вы сами для себя определите. Но я думаю, что вы будете в высшей лиге играть.
За свій переможний пенальті президент отримав шквал емоцій. Глава держави підтримав ініціативу губернатора та голови Федерації футболу Сумщини Юрія Чмиря про створення до 2015 року на Сумщині футбольної академії. А з прийняттям державної програми «Футбол України» Сумщина, за словами Віктора Януковича, може стати регіоном, де реалізовуватимуть пілотний проект.
Те, що ж Сумщина одна з лідерів, і те, що е, вона показує приклад іншим регіонам, безумовно, це також треба буде відмічати, і за це треба буде платити, умовно кажучи. Тому ми будемо віддячувати за це і організаторам, і головне дітям.
В подарунок від президента держави вихованці «Барси» отримали футбольні м'ячі.